Я голова первинної е, ветеранської організації "Електротермометрія" Дядюк Людмила Юхимівна. Наряду з е, ветеранами бойових дій Великої Вітчизняної війни, е, афганцями, чорнобильцями, електротермометрія неодноразово надає допомогу. Е, Є волонтери, які е, ходять, це, е, пер- е, це е, е, є два волонтери, це Гуць Софія Юхимівна, це є волонтер е, Майер, е, м, хвилююся, Людмила Яківна, от, е, які неодноразово е, розмовляють з ветеранами, але зараз у нас ще одна біда — війна. Це є люди АТО. Сьогодні потрібна допомога АТО як і психологічна, як і матеріальна. Це одяг, взуття, медикаменти. Е, наша сім'я, хочу сказати, взяла участь у цьому. о, в цьо- у цьому. Значить, збираємо шкарпетки, в'яжемо, е, одяг теплий, медикаменти. Е, Так, Климко Наталя е, Сергіївна, моя внучка, яка неодноразово збирала для АТО речі і відносила е, до ЗАГСу. Там є е, волонтерська така група, яка забирає це все і вивозить до людей. Сьогодні ми і в хаті робимо, е, я роблю ці речі, і сусідів закликаю зібрати теплі речі для дітей. Для дітей. Значить, для діток у нас є багато внуки, діти, і речі лишилися. Ну, от, і направити їх на Донецьк, Луганськ, Мелітополь. Ми сьогодні згідні і ми будемо цим займатися.